Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Давно вже я вам не показувала місце, де ми зробили басейн, і місце, звідки ми будемо брати воду для поливу полуниці. І ось сьогодні у нас якраз 3 квітня. Я знаходжуся на цій ділянці, яку ми придбали минулого року, у 24-му році. І у 24-му ж році ми тут зробили дуже багато роботи. По-перше, вирили такий резервуар для того, щоб тут накачувалася вода із свердловини, щоб вона тут нагрівалася. От, і потім, щоб це перше, а друге, для того, щоб у нас був запас води для полуниці на всяк випадок, якщо будуть якісь блекаути зі світлом, або може ще щось поламатися, наприклад, насос зі свердловини, або насос той, що качає воду зі свердловини. Тому у нас ось саме цей басейн і буде служити як такою страховкою для того, щоб убезпечити себе і від таких різних проблем, і від таких труднощів. Тому ми в минулому році зробили дуже великий об'єм роботи, а саме на цій ділянці вирили басейн. От, і обгородили ось зовсім недавно, обгородили його такою сіткою, це, звичайно, поки що тимчасова огорожа, такий тин, для того, щоб ніяка тваринка, особливо собаки, коти, щоб не втопилися тут. От, і біля басейну, ось подивіться, ми вже посадили ряд туйок. А для чого посадили? Щоб у нас тут зовсім близько, ось через цю ділянку дорога проходить, і влітку, коли їздить дуже велика кількість машин, трактори, машини, от, пилюка вся летить сюди до басейну. І тому ми вирішили посадити тут туї з цього боку від дороги. От, туйки ми вирощували самі. І ось недавно зовсім посадили, підвели крапельну стрічку для поливу. І я думаю, що будемо влітку час від часу поливати, тому що хвойні дуже потребують багато води. Ну, отже, продовжую далі. Басейн ми вирили ще й для того, щоб тут Зберігалася вода, потім ця вода буде потрапляти у ємності такі, де будуть розмішуватися різні органічні міндобрива, мінеральні міндобрива в ємностях і подаватися на поле. Поле у нас от там далеко, і полуниця знаходиться, ну, в принципі, не дуже далеко, пів кілометра десь, а може навіть і більш ближче. І інше поле за трохи більше, десь за метрів 700-800 від першого поля. Одне поле наше власне, там гектарі 10 соток, ми його приватизували, ну, вже давно, зрозуміється, а іншу частину поля ми орендуємо. Полуницею ми вже займаємося із 2019 року. От, маємо вже певний досвід. Були в нас і помилки, були і проблеми, і в догляді за полуницею, і в збуті полуниці, і в обробці. Одним словом, <laughs> шишок багато набили, поки щось трохи в нас почало виходити. От. І в тому році особливо, в тому році ми зазнавали дуже великих труднощів із тим, що зі скважини, де ми, свердловина, вірніше, де ми брали воду, а ця свердловина була не наша. От, ми платили за воду. От, і брали воду, але одночасно і підприємство сільськогосподарське, в якого власності ця свердловина, вони також обробляли буряки. І в нас так виходило, що ми по 3 дні у час сезону, коли збирали ягоду і треба було поливати, дуже гарно поливати щодня, поливати полуницю. У нас навіть такий період був, що ми 3 дні не могли зовсім, зовсім полити. От. А ще й до того вимикали світло, якщо ви всі знаєте. От. І коли сільськогосподарське це товариство набирало воду, вони набирали теж у такі цистерни великі, от, то вони теж страждали тим, що не могли набрати води достатню кількість. Ну, а ми вже, звичайно, на нас не дуже зверталася увага. Тому якось ми викроювали час, щоб потім і вночі набирали ту воду. І потім уже, коли 3 дні не поливалася, а потім уже ну, товариство більш-менш почало нам давати воду, то ми вже аж потім почали поливати свою полуницю. І ви ж розумієте, що якщо не поллєш полуницю день, 2 дні, от, в період плодоношення ягода не така крупна, ягода в'яла, листя сохне, і ягода має смак кислуватий, тому що води немає, разом же з водою потрапляють різні поживні речовини, які ми вносимо і весною, і восени. Ну, ще розкажу про басейн. Басейн у нас на десь до 500 кубів, по-моєму, до 500, якщо я не помиляюся. От. Але ми ось із північного боку зробили нібито і вище, а вийшло, що не вище, а нижче, ніж з того боку, з півдня. І тому, ну, тут з часом, коли ще треба буде підсипати землю, навозити сюди землю, щоб було рівний рівень з одного боку і з другого боку. Застеляли ми басейн такою плівкою, вона досить слизька, якщо намокає. Як же вона називається? Мембрана. Мембрана. Вона товста, ця мембрана, от, і така прям дуже міцна. Її нам застеляли спеціально люди, бригада така, яка паяла от ці величезні шматки. Ну, що я вам скажу, обійшлося нам дуже і дуже дорого цей басейн. От. І ну, щоб якось облагородити цей басейн, от, то ми ось тут посіяли газонну траву. Ну, ми, не я, посіяв син. От, і вона дуже гарно зійшла в минулому році. Поливали ми її, на зиму не косили. От, і вона була досить велика. Я особливо думала, що боялася, щоб вона не випріла. Ви бачите, ось проложений такий трубка, вона з манюсінькими отворами, і коли ми підключаємо до насоса її, до насосної станції, от, вода качається, і із тих маленьких отворів виходить таке дощування для ось цього газону. От. Ну, ще що хочу сказати, що басейном ми займалися, ну, можна сказати, не швидко його зробили, тому що поки виривали резервуар, в принципі, дуже швидко вирили, буквально за 1,5-2 дні, отак мені здається. От. Але потім ми чекали, поки ось покриють саму площу цього басейну, покриють ось такою мембраною. Це теж, ну, довго треба було чекати, тому що бригади були зайняті, от, у їх були теж свої домовленості з іншими замовниками. І тому нас трохи затримувалася робота. Ми думали все-таки, що в тому році в нас вже буде полив, але вийшло, що аж в цьому році, в 25-му, будемо, дасть Бог, будемо поливати зі свого басейну. От. Значить, в минулому році восени, крім басейну, ми ще зробили свердловину. От. Свердловину вирили тут же ж на цій ділянці землі. Ось я вам покажу. У нас, значить, я вам казала, що ми придбали цю ділянку спеціально для того, щоб було на поле ближче і щоб можна було вирити басейн, от, цю ємність для зберігання води, і подавати потім на поле. Це тут на цій ділянці була ось така, ну, в нас кажуть на таку будову врем'янка. Не знаю, як у вас кажуть. От. Але тут жили люди. От. Тут в їх було своє господарство, тут вони жили і з часом планували побудувати хату. Там перед цим сараєм є Так, зараз відійду, бо там син чимось зайнятий. Перед сараєм цим є фундамент під будинок. Але ми, звичайно, поки що цього робити не будемо. Може, з часом там на тому фундаменті колись зробимо поставимо якесь приміщення і поставимо або холодильні камери, хоча хтось з нас холодильними камерами, тому що для полуниці холодильні камери не годяться, бо потім, коли вона потрапляє у транспорт, який не має холодильних камер, от, і потім, коли на базар, ось, до речі, показую вам, це фундамент під будинок майбутній, який робили. Ну, вже тепер хтось знає, чи він буде цей будинок, чи ні. От. Тут, звичайно, дуже гарне приміщення, величезний підвал тут. От, і кімната, в якій можна жити. До речі, ось криниця, але з криниці води немає. От, тому що тут вода підходить до поверхні, ну, дуже низько залягають води, дуже низько. Тобто, щоб до води докопатися, то треба не менше як 30 метрів прорити свердловини. І ось показую нашу свердловину, яку ми виривали восени, навіть не восени, а під зиму минулого року, 24-го. І ще нічого, звичайно, не під'єднано. І все робиться. От. З часом колись, я думаю, ну не колись, буквально тиждень-два, і все воно буде зроблено. Ось там басейн. І зараз я вам покажу приблизно шлях, по якому ми проводили, рили траншеї, встановлювали ось такі труби. Вони, ну, дуже довгі, але не важкі, бо це пластикові труби. От. Оце з двору виходила ця траншея, і попід дорогою вона йшла туди на поле. Значить, і труби, і траншею копали нам не швидко. Труби взагалі-то привезли швидко, але вкладав їх син із людиною, яку ми наймали. От, і це було, ну, не швидко, я вам скажу. От. І так само і траншею. Спеціальний трактор такий копав, який у нас у селі Був найнятий, вони наймали люди для того, щоб централізовано зробити підвід води. От. Тобто водогін робили. І ми з цим трактористом, з цією людиною домовилися. От, він не трактор, а така якась типу бульдозера, чи я не знаю. От. І він нам рив цю траншею і рив не дуже швидко. Просто я вже не пам'ятаю, по-моєму, година роботи в нього обходилася 700 гривень, якщо я не помиляюся. От, і, значить, не один тиждень він рив. Але, ну, розумієте, щоб щось мати, треба вкласти. Де ми беремо гроші? От, трохи виручає нас полуниця, яку ми здавали минулого року, позаминулого року. От, трохи позичаємо грошей, звичайно, позичаємо, трохи беремо під відсотки. От. А то син отримав за поранення теж гроші. От, і ми все це вкладали ось в оцю всю роботу, яку проводили в минулому році. Зроблено дуже багато роботи, дуже багато коштів покладено сюди. От. Але ж ви розумієте, це не на один рік. От. Це не на один рік. І це велика буде допомога, тому що коли встановиться устаткування, а устаткування буде у нас напівавтоматичне, от, тобто за допомогою електроніки, я в цьому не дуже розбираюся, але за допомогою, як син мені розказав, за допомогою електроніки буде подаватися вода там по сегментах, вони вже зробили спеціально там труби, розіклали так, щоб один сегмент потім автоматично переключається на інший сегмент, і так поливається полуниця. Тому що коли ми раніше поливали, так це треба було ну, возити машиною, возити туди міндобрива, там брати їх, розводить. От. Але це легко було, коли 50 соток було полуниці.
Коли ж буде гектар полуниці, вона в різних місцях, а коли буде навіть 2 гектари, то це буде дуже важко робити. От, і води, уявляєте, скільки це води треба на 2 гектари полуниці. Як у нас на 50 соток йшло 20 кубів щодня, 20 кубів щодня полуниці на 50 соток. От, особливо коли вона вже стигла. От. А ну, коли ще не стигне, звичайно, і коли після вже періоду плодоношення, тоді менше ми поливаємо. От. А коли ось стигне, то саме дуже багато води потрібно для полуниці. Ну, що я хочу сказати, все рівно кожен із вас, хто хоче працювати із землею, хто не мислить свого життя без праці на землі, хто любить це, хто прагне займатися своїм бізнесом власним, то варто пробувати. Це не обов'язково полуниця, можна садити і груші, черешні, абрикоси, персики. Ви ж знаєте, що зараз у нас літа досить жаркі, і персики зараз у кожного в нас є. І я думаю, ну, Україна, дасть Бог, наші хлопці закінчать війну і вернуться додому живими і здоровими, то ми хочемо, щоб Україна все ж таки виходила на світові ринки і ставала розвинутою державою, тому що тут житимуть наші діти, наші онуки житимуть. Бажаю вам усім успіху у ваших починаннях. Нехай вам завжди проблеми вирішуються, нехай у вас завжди проблеми вирішуються. Дякую нашим хлопцям, захисникам і дівчатам, які виборюють нам щодень мирне життя в країні. От, хай вони живими та здоровими повертаються додому і теж стають до наших лав працювати. Всього вам доброго, вам успіхів!